В ефірі підсумковий випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Згадаємо знакові події тижня, що минає. Цього тижня ворог продовжував обстрілювати Дніпропетровщину. Найбільше постраждали південні регіони – Нікопольська, Марганецька громади, а також Кривий Ріг і деякі населені пункти Криворіжжя. У ніч на суботу росіяни атакували одразу три райони області – Дніпровський, Нікопольський та Синельниківський. На Дніпровський скерували дві крилаті ракети. Одну знищили сили протиповітряної оборони, інша влучила в об'єкти промислової інфраструктури. Там зайнялися виробничі будівлі, склади та обладнання. Вогнеборці полум'я уже приборкали. Люди не постраждали. Нікопольський район окупант накрив вогнем двічі. По Нікополю та Марганецькій громаді гатила ворожа артилерія. Людей не зачепило. По Синельниківському району на ранок ударили кілька російських ракет. Понівечено місцеве фермерське господарство. Люди не ушкоджені. На Дніпропетровщину завезли майже двадцять шість тисяч продуктових наборів. Всередині готовий обід, а ще спеціальний нагрівач. Гуманітарний вантаж передали ізраїльські партнери. У продуктовому наборі куряче м'ясо, рис, соус, карі. На розігрів тринадцять хвилин. Є печиво та спеції. Харчування наших бійців – це важливе питання. Не завжди через обстріли можна доставити на передову гарячий обід. Тож військовим такі набори стануть у нагоді.
Я хочу подякувати щиро і посольству Ізраїлю, і військовій адміністрації Дніпропетровської області за цю допомогу, тому що дійсно це допомога дуже потрібна, тому що ці сухпайки вони можуть використовуватися прямо в окопах, і там нічого не треба, треба тільки там на місці можна буде з цього пакета зробити гарячу їжу. А це дуже важливо, тому що хлопці ж, ну, ми, ми всі знаємо, що дуже багато часу проводять в окопах, і тому це дуже так удобно для того, щоб можна було поїсти, бо не, не завжди можна доставити їжу в окопи, а це саме така річ дуже-дуже гарна, яку, з якою можна буде, хлопці зможуть нормально їсти.
У Дніпрі вже завершилася реконструкція бульвару Кучеревського. Незважаючи на це, містян на бульвар не пускають. Детальніше про ситуацію, що склалася, в наступному матеріалі.
Ми знаходимося біля житлового комплексу К дванадцять. У цьому році його ввели в експлуатацію. А днями тут завершилася реконструкція прибудинкової території, яку здійснювали за рахунок бюджетних коштів.
Алеї бульвару Кучеревського проходять вздовж житлового комплексу К дванадцять. Цей будинок звела компанія «Дайтона Груп», яка близька до Геннадія Корбана, старшого ділового партнера мера Дніпра Бориса Філатова. І саме пан Корбан, а не міський голова, офіційно повідомив про закінчення реконструкції бульвару. Несмотря на войну и кошмар, в котором оказалась наша страна, город Днепр продолжает развиваться, обновляться и преображаться. Реконструкция аллеи имени Кучеревского окончена и ждет своих завсегдатаев, фанатов эф ка «Днепр». И да, после окончания войны эту красоту, к сожалению, увидят не все. Втім, як з'ясувалося, запрошення пана Корбана виявилося нещирим. Ніхто дніпрян зараз на бульварі не чекає. Якщо ти не є власником нерухомості в елітній новобудові, то потрапити на обнесену огорожею територію не вдасться. Охорона не пустить. А ми хотіли би, хотіли б познімати бульвар Кучеревського реконструйований. Як нам туди попасти?
Ну, взагалі-то туди через верх.
Через верх?
Да, вам можна потрапити туди так.
А там забор, огорожа, решітка.
Забор, огорожа
Ну, зверху. Ми та, отак, там, там де стоянка.
зверху. Є, да. Огорожа, забор там стоїть. Поки що с- стоїть. Коли будуть прибирати, я ще поки не знаю. Нам не повідомляли.
А його реконструювали?
Да.
Така ситуація, звісно, викликає невдоволення мешканців прилеглих будинків.
Тут бабушки, дедушки в Приватбанк обходить хрен знает куда просто-напросто. И вот этот проход, я уже ходил туда, смотрел. Они им бы забор закончить там наверху, и все бы нормально было. А так же, ну ничего. Уже надоело, люди все жалуются. Или идти через поле на Херсонскую, или здесь два квартала еще идти вверх. В общем, я уже сам думал до Филатова обратиться узнать, когда же откроется бульвар. <laughs>
На реконструкцію бульвару Кучеревського з міського бюджету загалом витратили майже тридцять п'ять мільйонів гривень. Тобто за бюджетний кошт оточення міського голови підвищує привабливість власної нерухомості. За десятки мільйонів бюджетних гривень біля новобудови повинні були з'явитися нові сходи, покладена нова тротуарна плитка на оновлених алеях та встановлені нові лавочки. Чи зроблено це все, зараз побачити на власні очі неможливо. До речі, практика підвищення капіталізації нерухомості, яка належить близьким до Геннадія Корбана компаніям за рахунок міського бюджету, доволі давня. Так, свого часу на реконструкцію невеликої ділянки вулиці Короленка, де знаходиться нерухомість підконтрольна структурам близьким до Геннадія Корбана, з міського бюджету витратили понад двісті мільйонів гривень. Ще біля восьми бюджетних мільйонів витратили на реконструкцію вулиці Барикадної перед бізнес-центром Кудашевський, який теж є власністю не чужим Геннадію Олеговичу людям.
Але в силу відомих політичних обставин може скластися так, що К дванадцять – останній об'єкт нерухомості у Дніпрі, який пану Корбану вдалося капіталізувати за бюджетний рахунок. Михайло Назаров, Андрій Миронюк, новини D один.
Про те, як розпочався навчальний рік на Дніпропетровщині, чи все зроблено задля безпеки учнів і студентів, обговорили на робочій нараді в обласній військовій адміністрації за участі народних депутатів України, керівників середніх та вищих освітніх закладів.
В Дніпропетровській області триста сорок тисяч учнів, які з першого вересня пішли до шкіл. Хочу зазначити, що до дніпропетровських шкіл пішли не лише мешканці нашої області, а й значна кількість дітей, які приїхали до нас з інших областей. Це і Луганська, Донецька, Харківська, Миколаївська, Запорізька, Херсонська. І найголовніше, до нас дистанційно приєднались діти, майже шість тисяч дітей, які проживають зараз на окупованій території. Ці діти будуть проходити навчання дистанційно, екстернатом, і дуже важливо, що ми маємо можливість з ними підтримувати зв'язок, і вони будуть сьогодні отримувати українську освіту. Кожен навчальний заклад, кожний педагог, кожна територіальна громада і кожен з батьків готувалися до цього навчального року. Так, він незвичайний для нас. І Дніпропетровщина, на жаль, знаходиться в такій зоні, коли ми не маємо можливість вести дітей до школи, тому що безпекова ситуація така, що ми дивимося по статистиці, за серпень місяць кожного дня нас від двох до п'яти разів лунала повітряна тривога, і ми не можемо ризикувати безпекою дітей. Тому учбові заклади, вони підготовлені, і якщо безпекова ситуація буде змінюватись в кращу сторону, ми маємо можливість відкривати школи в офлайні. І зараз діти стовідсотково ходять в школу з, зі своїх будинків, зі своїх зручних місць дистанційно, але вся, вся освіта, вона налаштована, і всі діти знаходяться на контактах з педагогами.
Зазначимо, що першого вересня до шкіл області пішли не лише мешканці нашого регіону, а й діти з інших областей – Луганської, Донецької, Харківської, Запорізької та Херсонської. Загалом понад дванадцять тисяч. Це питання під контролем Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій.
Ми розпочали навчальний рік, і дуже важливо зараз, ось ми відвідуємо різні регіони, приїжджаємо, робимо такі наради з освітянами, обговорюємо проблеми, хто з чим стикається, кому яку потрібна допомога, тому що зараз в країні, на жаль, війна, і кожен регіон має свою особливу ситуацію, тому що не можемо порівняти Закарпатську область і Дніпропетровську область, тому, звичайно, кожна Область приймає свої рішення в залежності від тієї ситуації, яка тут є. Тому дуже важливо приїжджати, спілкуватися, ходити на об'єкти, дивитися і разом шукати виходи з різних ситуацій, тому що вони є різні і кожного дня вони змінюються.
Особливу увагу на зустрічі, в якій взяли участь ректори вищих учбових закладів нашої області, приділили сьогоденню і майбутньому вищої освіти.
Навчальний рік розпочинається під гаслом «Безпека та якість», оскільки якість вищої освіти є запорукою стійкого розвитку економіки України. Відбудова починається вже сьогодні. Сучасні технології, провідні бренди, які відомі є у світі, заходять на терени України. Дніпровська політехніка цього року вже також впевнено перешагнула рубіж дві тисячі абітурієнтів. Студенти стали нашими студентами за широким переліком спеціальностей, оскільки понад сімдесят два відсотки від всього переліку спеціальностей бакалаврату представлені у Дніпровській політехніці. Це, звісно, і інформаційні технології. А на теренах України за різними спеціальностями ми посідаємо третє, п'яте, впевнено входимо в десятку найкращих закладів вищої освіти. Це економіка, менеджмент, маркетинг, це гірництво, це електротехніка, електроенергетика та електромеханіка, це матеріалознавство, це механіка класична і ще багато-багато цікавих дисциплін, зокрема таких як науки також про землю. Оскільки все, що ми робимо, все, що ми використовуємо в нашому суспільстві, воно у нас в буквальному сенсі під ногами. Одночасно додаючи інтелект, додаючи а, скіли, хардові скіли, софтові скіли, ми забезпечуємо високу додану вартість, інноваційність, що обумовлює сталий розвиток економіки.
А про те, як навчальний рік розпочався для українських дітей у Франції, розповість наш власний кореспондент у цій країні Євген Павленко. Євгене, вітаю.
Вітаю. Дійсно, до французьких шкіл пішло близько двадцяти тисяч українських дітей. І кожна дитина обрала, мала змогу обрати собі якийсь коледж чи середню школу, чи її направляла соціальна служба. Дехто, як от я, бо в мене є знайомі, які обирали саме коледж, який розташований поблизу їхнього містечка. Мова йде про те, що якщо ти за місцем проживання їдеш до коледжу, то в тебе надається тобі місто в автобусі. Це безкоштовно, це за рахунок бюджету саме містечка, де ви живете. Якщо ви обираєте коледж, якого там порадять по соціальна служба, там теж може бути безкоштовно, але там треба трошки попрацювати з соціальними працівниками, з керівництвом школи, і це все можна налагодити. Можу сказати про те, що дуже те, що дивує, що діти, коли пішли першого вересня, їм всім пороздавали ось такі е, Е, буклетики. Тут на, тут є варіант французькою мовою і є варіант українською мовою. Тут розповідається, які нюанси є в шкільній програмі французькій, що таке середня школа, що таке коледжі, що таке ліцеї, як в них нумерація відбувається класу. Ще надавали ось такі словнички. Тут все написано згідно того, що вони розмовляють про що в школі, які предмети, які там, що таке ручка, там все. І е, до цього можу сказати, що дітям дуже подобається. Для того, щоб оформити е, безкоштовне харчування, треба піти до соціального працівника, який е, є в кожній школі. І е, без ніяких проблем вам видадуть гроші на харчування, на е, рюкзачок, на письмове приладдя, на все це, це все можливо. Навіть якщо ваша дитина добре навчається, якщо вони побачили вчителі, що в неї гарний рівень, ви можете отримати навіть учнівську стипендію. Студія.
Дякую, Євгене. Чекаємо нових цікавих повідомлень. Нагадаю, це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. На Дніпропетровщині розпочали сіяти озиму пшеницю. Зараз працюють у чотирьох районах. Днями стануть до роботи по всій області. Вже завершують висівати озимий ріпак. За кілька тижнів візьмуться за ячмінь. Під озимину запланували понад сімсот тисяч гектарів полів, як і минулоріч. Завершать посівну у середині жовтня. Російська агресія негативно вплинула не лише на розвиток вітчизняного аграрного сектору. Її наслідки відчули на собі і фермери в Шотландії. Насамперед, нестачу українських добрив, які використовують у землеробстві. Більш детально розповість наша власна кореспондентка у Шотландії Варвара Мішина.
Близько четвертої частини усієї площі Шотландії перебуває під пасовищами. Їх ферми використовують для вирощування овець і корів. Кваліфікованість фермерів, передові технології, родючий ґрунт і суттєва допомога від держави дозволяють фермерським господарствам отримувати стабільний прибуток.
My name is Robert Stoddart. Uh, we have a family farm in uh, Scotland here.
Мене звуть Роберт Стодарт. У нас сімейна ферма тут, у Шотландії.
It is about eleven hundred acres and it's predominantly arable, which is made up of uh, oilseed rape, wheat and uh, spring barley.
У нас чотириста сорок п'ять гектарів землі, в основному посівних площ, зайнятих пшеницею, ріпаком та яровим ячменем. Все це ми обробляємо з дружиною, двома хлопцями та донькою.
We currently grow, it's mostly wheat at the moment, but it does vary days of the year depending upon the, uh, the weather conditions essentially.
Виробляємо близько двадцять одної тисячі яєць на рік для продажу у Глазго та Единбурзі. Також тримаємо сотню корів м'ясної породи.
We have a family of uh, two boys and one girl.
У невеличкому магазині при фермі, яким опікується моя дружина, ми продаємо для місцевих споживачів м'ясо, яйця та овочі, які дозрівають на фермі.
My wife and I have two boys and one girl. We have a small egg business with about twenty-one thousand eggs in April, May, and we sell about seven hundred of them with lamb at foot, and we keep, keep a nucleus of about five hundred uh, of, our, of our own.
Також є близько тисячі двохсот овець, велика кількість з яких має цінну шерсть.
Наразі у Шотландії закінчують збирання зернових і переходять до збору картоплі.
Today I've joined Сьогодні ми у графстві Ангус на північному сході Шотландії збираємо пшеницю.
Farm
Врожайність десь сто десять центнерів з гектара. Зараз початок вересня, і ми думаємо завершити косовицю сьогодні. Залишилося п'ятнадцять-двадцять гектарів, і ми до ночі завершимо. Як закінчимо із зерновими, залишиться лише посадкова картопля, яку ми відправимо потім на експорт у інші країни світу.
across the world.
Війна Р Ф створила великі проблеми для шотландських товаровиробників, які активно використовують українські добрива у землеробстві.
Terrible war in
Жахлива війна в Україні справила негативний вплив і на наш бізнес.
severe shortage of fertilizer such like
У нас жорсткий дефіцит добрив. І заглядаючи наперед, можу сказати, що наступного року ми, можливо, не сіятимемо пшеницю, бо доступу до добрив немає.
Feel deeply sorry for them.
Сподіваємось, що наступного року і українські, і шотландські хлібороби зможуть вирощувати продукцію. Ми під мирним небом, а шотландці за допомогою українських добрив. Варвара Мішина, Данді, Ангус, Шотландія. Спеціально для D один.
Субота і неділя – найкращий час провести відпочинок із родиною чи друзями, запросивши їх до театру. Афіша вихідного дня далі в нашій програмі.
Свій сто четвертий сезон Національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка розпочав прем'єрами та цікавими постановами. В суботу о шістнадцятій годині ви зможете подивитися справжній шедевр української класики – спектакль «Кайдашева сім'я» про непримирену родину. Проблема сім'ї – проблема суспільства. Можливо, Кайдашева сім'я є уособленням взагалі усього людства на планеті, яке постійно не може щось поділити між собою. Можливо, хтось із глядачів впізнає власні риси у характері героїв, а для когось це стане приводом до запровадження нових сімейних традицій, овіяних любов'ю і добром. На вас чекають сміх крізь сльози, народні пісні на чотири голоси, справжній весільний обряд. В неділю в театрі Шевченка відбудеться святковий концерт, присвячений дню народження нашого міста. Початок о шістнадцятій годині. Театр драми і комедії підготував для глядачів психологічну драму на одну дію за п'єсою Павла Ар'є «На початку і наприкінці часів». Це історія сім'ї, яка мешкає в Чорнобильській зоні, посеред рудого лісу. Кордони реальності поступово стерлися, і люди не здатні збагнути, де реальний світ, а де ні. Містика та психологічні розлади тісно переплелись та стали буденністю. Не дивлячись на всі негаразди, герої відмовляються покидати свій рідний дім, бо це їх земля і вони невід'ємна частина свого світу.
Постанову ви зможете побачити в суботу о шістнадцятій годині. Тривалість спектаклю одна година двадцять хвилин. В неділю одинадцятого вересня в Драмкомі до вашої уваги спектакль «Щоденник негідника». Це гостра комедія на три дії. Початок о шістнадцятій годині. Тривалість спектаклю три години. Дніпропетровський академічний театр опери і балету сьогодні запрошує поціновувачів творчості Верді на оперу «Набуко». Вас вразить унікальна авторська постановка, дивовижні декорації і неперевершена музика. Початок о сімнадцятій годині. В неділю теж о сімнадцятій годині ви зможете подивитися балет «Нескорені». Поціновувачів органу запрошують в суботу і неділю до будинку органної і камерної музики на концерти класичної і сучасної музики. Початок о сімнадцятій годині.
Минулий тиждень виявився насиченим на спортивні події. Українські спортсмени подекуди демонстрували найвищий рівень. З усіма досягненнями українського спорту вас познайомить мій колега Ян Андрусенко.
Цього тижня стартувала довгоочікувана Ліга чемпіонів. Від України в турнірі представлений донецький «Шахтар», який у першому турі в Німеччині на стадіоні Red Bull Arena переміг місцевий ер бе Лейпциг. Остаточний рахунок матчу один чотири на користь «Шахтаря». Дублем у ворота биків відзначився Мар'ян Швед. Ще по одному голу на свій рахунок записали Михайло Мудрик та Лассіна Траоре. Після першого зіграного туру «Шахтар» з трьома очками очолює групу Ф. Свій наступний поєдинок наша команда зіграє проти шотландського «Селтіка». Початок матчу запланований о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Переходимо до другого за значимістю футбольного турніру Старого світу – Ліги Європи. Від України тут представлений також один клуб – Київське «Динамо». Кияни в рамках першого матчу зустрічалися з турецьким «Фенербахче». Місяць тому за сумою двох матчів «Динамо» змогло перемогти турків та пройти далі у кваліфікації. Але сьогодні турецька команда змогла взяти реванш та перемогти з рахунком два один. Голами у ворота киян відзначились Густаво Енріке та Міші Бачуаї, а єдиний влучний постріл за «Динамо» на рахунку Віктора Циганкова. Свій наступний поєдинок кияни зіграють п'ятнадцятого вересня проти кіперського АЕКа. Початок гри о двадцять другій годині вечора. У третьому за престижністю турнірі Україну представляє СКА Дніпро один, який програв свій перший поєдинок у груповому етапі Ліги конференцій з рахунком нуль один. В стартовому турі підопічним Олександра Кучера протистояв нідерландський АЗ Алкмар. Єдиний в матчі м'яч гості забили на шістдесят третій хвилині матчу, відзначився Дані Девіт. Свій наступний поєдинок дніпровці проведуть п'ятнадцятого вересня проти кіперського Аполлона. Початок гри о дев'ятнадцятій сорок п'ять.
Продовжимо наш огляд волейболом. У четвертому турі кваліфікації чемпіонату Європи з волейболу серед жінок у групі Сі зіграли збірні Португалії та України. Українські волейболістки вдруге перемогли португальців з тим же рахунком, що і минулого тижня – три нуль. Збірна України йде без втрат, перемігши збірні Кіпру три нуль, Угорщини три два та двічі Португалії по три нуль. Чотири перемоги гарантували Україні путівку на чемпіонат Європи двадцять двадцять два, куди виходять по дві команди з групи. Продовжуючи попередню новину, ближче до кінця тижня стало відомо, що жіноча збірна України посіла перше місце в своїй групі відбору на Євро. В чеському місті Кутна Гора відбувся матч п'ятого туру відбіркового турніру чемпіонату Європи з волейболу двадцять двадцять три серед жінок. Національна збірна України приймала команду Угорщини. Наша команда виграла всі три можливі партії, двічі з рахунком двадцять п'ять шістнадцять та одного разу двадцять п'ять п'ятнадцять. Таким чином, незалежно від матчу, що залишився, збірна України посіла підсумкове перше місце в групі і вийшла до фінальної частини Євро. А завершити наш огляд хочеться на переможній ноті. Днями у швейцарському Цюриху відбувся фінал Діамантової ліги сезону двадцять двадцять два, де наша дніпровська спортсменка Ярослава Магучих стала переможницею світових змагань з легкої атлетики. Стрибунка у висоту взяла планку у два метри три сантиметри і виборола золото Діамантової ліги. Вітаємо Ярославу та бажаємо ще більше високих перемог.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому підсумковий випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Жвєтєв. Український народ і його мужність надихають увесь світ. Українці стали символом свободи, добра та боротьби за правду. Слава нашим захисникам і захисницям! Слава Україні! Побачимось на телеканалі D один.